Їхали, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю.
Відьмаки.
Їхали на конях по полю.
Відьмаки.
Привіт усім любителям відьмака, ви на каналі Ugame, і сьогодні ми починаємо розбирати другу книгу, а саме Меч призначення. За сьогодні ми розберемо аж половину книги, тому від вас я попрошу поставити лайк, написати коментарі та поширити це відео, щоб український YouTube ставав популярнішим. Ну а ми будемо починати. І так, пару слів про саму другу книгу. Вона складається із шести розказів, які хоч йдуть по хронології, але мають часові стрибки. І так, перший розділ «Межа можливого». Все починається доволі класично. Відьмак у печері піздиться із монстрами на поверхні селяни, які наняли відьмака, уже планують прикарманити собі його речі та коня, бо щось довго його немає. Та їм помішав таємничий мужик, який якраз підійшов до натовпу людей. Мужика супроводжували дві воїтельниці. Один із дурників почав бикувати до мужика та навіть витягнув ножика. Але раптом відьмак вийшов із печери. В руці він мав голову пиздоти, яку вбив. Побачивши розкидані речі та відв'язаного коня, зразу все зрозумів. Та селяни все ж йому заплатили та почали розходитися, але таємничий мужик зупинив селянина, який був дістав проти нього ножика, і вказав на нього пальцем. Та в ту же секунду одна із його супутниць знесла селюку голову, на що таємничий мужик сказав, що ніхто не сміє піднімати на нього зброю. Зрозуміло, що інший люд вже не пішов, а побіг. Після чого мужик привітався із відьмаком та представився як Борг на прізвисько Тригалки, а його супутниці воїтельки Вея і Тея. Або Вея і Тея. Та короче похуй. Так от, перекинувши пару слів, герої вирішать прямувати в таверну напитися та відмітити їхнє знайомство. В таверні, зрозуміло, наші герої нажралися, Геральт ще більше познайомився із Боргом та здружився, а під вечір переспав із однією з воїтельок. На ранок вони вирішили поїхати разом, поки їм по дорозі. Доїхавши до моста, помітили, що міст перекритий. Вояки нікого без грамоти не пропускають. Тому наші герої йдуть у табір біля мосту домовлятися із десятником. В таборі вони неочікувано зустрічають Лютика. Той так само не може перейти міст. А також у таборі зустріли чарівника Дорегарая. І наш коріш розказав Геральту про тутешню обстановку. Якщо коротко, то на цій стороні річки десь в горах мешкає зелений дракон. Про дракона дізналися місцеві селяни і встигли його отруїти. Тому зараз полудохлого дракона захотів убити один юний князь, який пообіцяв одній княжні, що принесе для неї голову дракона. Але особисто йти на дракона князь, звісно, їбав, тому він наняв різних маргіналів. В їхнє число входять найманці Рубайли із Крінфріда, рицар Ейк із Денеслі, група краснолюдів на чолі з Ярпеном Зігріном та чародійка Єннефер із Венгерберга. Почувши про Єнніфер, Геральт зразу захотів приєднатися до походу на дракона, а Борг захотів знайти пригод на п'яту точку. Тому Борг вирішує заплатити десятнику, і наші герої прямують через міст. До нашої шайки прибився також чарівник Дорігарай. Коли вони дісталися до табору князя, вже був вечір. Князь був не проти поповненню своєї банди. Цілу ніч наше стадо теревенило, їло, пило та сварилося. Так, рицар Ейк зневажав усіх, рубайли не хотіли ділитися нагородою із краснолюдами, Дорігарай переконував усіх, що дракон – це вимираючий вид, його чіпати не можна. Селяни, які пішли із князем, бо вони знають ці гори і знають, як та де краще пройти, мовчали. Але мовчки Хотіли прогнати усіх. Єнніфер поглядом убивала Геральта, так як вони ще досі у ссорі, бо відьмак від неї був утік. І лише один Лютик був радий усім. На ранок вся банда рушила в путь, і в кожного була своя ціль. Так, Геральт просто хотів бути поближче до Єнніфер. Сама Єнніфер надіється із дракона зробити зілля від безпліддя. Лютик хоче отримати історію для нової балади. Так от, наше стадо ішло та йшло, ішло, ішло, ішло та йшло. І тут раптом на них із гори почало падати каміння. Єдине спасіння для них залишався міст, та перейшли його далеко не всі, бо під вагою міст розламався. В той час на ньому перебував відьмак та Єнніфер. Відьмак встиг спіймати Єнніфер та злапатися за виступ. Їм, звісно, допомогли вилізти, але, прямо кажучи, неохотно. Після чого відьмак ображається, так як він чув, що його не дуже то й хотіли витягати. Все йшло до бійки, але тут появився дракон, причому не зелений, а золотий. І ще до того всього він умів говорити за допомогою телепатії. І так він звернувся до всіх та сказав, щоб вони уйобували, а то якщо ні, то він їх всіх завалить. Звісно, його ніхто не послухав, і першим у бій кинувся єбанутий Ей. Першим же ударом дракон його переїбашив. Від побаченого князь офігів і вирішує відмовитися від задуманого, так як більша частина його армії лишилася на тій стороні моста. Та разом із своїм військом він покидає наших героїв. Решта ж були налаштовані серйозно. Найомники вирішили просто продати дракона на базарі. Так, спочатку рубайли проганяють селюків, на що ці обіцяють повернутися із підкріпленням. Єнніфер просить Геральта убити дракона для неї, але відьмак відмовляється, так як відьмак не полює на драконів, бо дракони – це розумні створіння. Дальше чародій Дорегадай заявив, що якщо вони зараз же не залишать дракона у спокої, то він їх усіх завалить заклинаннями. Єнніфер його тут же вирубала закляттям. Далі відьмак став на захист Дорегадая, тому що наш відьмак додік, і Єнніфер вирубала його також. Лютик по-братськи став на захист Геральта і так само получив піздюлей від Єнніфер. Після чого Єнніфер заявила, що дракон їй потрібен цілий, а краснолюди і рубайли нехай йдуть куди подальше. На що Ярпен кинув у неї камінь і так само вирубав її. Всіх лежачих зв'язали рубайли і разом із краснолюдами пішли на дракона. Після короткої схватки всі вони отримали піздюлей. Але тут прийшов натовп селюків, які кинулись на дракона також. І дракон трішки зашатався. Прокинувшись, наші герої помітили біля себе маленького дракона, який розчулив Єнніфер. Тому Єнніфер за допомогою Геральта змогла відв'язати шнурок і кинулася допомагати дракону. За допомогою заклинань вона перетворила селюків на жаб та кроликів, а решту селян вирізали дві воїтельки, які раптом появилися. І тут нам стає зрозуміло, що золотий дракон – це борг Тригалки. Він прийшов на допомогу зеленому дракону та на захист маленького дракончика. А так як він був золотим драконом, то він міг перетворюватися у людей. А воїтельки – це просто його слуги, які служать культу дракона. Після бою Геральт та Єнніфер помирилися, та всі дружньо розходяться. Наступний розділ називається «Крихта льоду». Цей розділ розповідає про важкі відносини Геральта та Єнніфер, які відбуваються після пригод з драконом, тобто по таймлайну пройшло пару місяців. Все починається на смітнику, де відьмак убиває Рігера, після чого повертається додому і вже в хаті йде у ванну відмитися від смороду. В цьому йому допомогла Єнніфер, яка підігріла воду та додала ароматів буску та агрузу за допомогою магії. Дальше наша пара в ліжку займається сну-сну. На ранок відьмак проснувся досить пізно, Єнніфер вже не було, вона пішла до свого друга Істреда. А в кімнаті відьмак зустрів одну магічну ворону. Поснідавши, відьмак відправляється в місто за нагородою за вбивство Рігера. Прийшовши до бугомістра, відьмак забирає свою нагороду, але меншу, ніж вони домовлялися спочатку. А також бугомістр натякає відьмаку, що Єнніфер довго затримується в місті через Істреда. Знервований Геральт нічого не відповів, а мовчки пішов пройтися містом. І тут на додачу до нього дойобується розбійник Цикада, який хоче перевірити, чи так сильний відьмак, як про нього розповідають. На що Геральт просто послав його, але Цикада сказав, що вони ще зустрінуться.
Все його в цьому місті бісило, і він хотів якомога швидше покинути його. Але спочатку відьмак іде побазарити до Істреда. В ході розмови відьмак розуміє, що Істред любить Єнніфер, і відьмак вирішує під'їбати його та каже, що переспав із Єнніфер учора ввечері. На що той йому відповідає, що переспав із Єнніфер сьогодні зранку. Наш обіджений відьмак іде до Єнніфер додому. Та в ході тяжкого діалогу Єнніфер каже, що не може оприділитися між Геральтом та Істредом, тому навіщо створює ще одну магічну ворону. На слідуючий день відьмак домовляється з Істредом рішити справу по-чоловічому, тому забиває йому стрілу на завтрашній ранок. А увечері прямує в корчму нажратися, попередньо залишивши свій меч в хаті. В корчмі до нього підійшов бургомістр і сказав, що той готовий заплатити відьмаку гроші, лиш би відьмак не чіпав чарівника, бо чарівник важливий для міста. Геральт, звісно, проганяє бургомістра та світить грошима перед бидлом. Нажравшись, відьмак прямує темним переулком додому, де на нього, звісно, нападають бандюги. Відьмак навіть не захищається, на що його жорстоко б'ють, та в якийсь момент вони помічають на ньому відьмачий медальйон та те, що у нього кошачі очі, і розуміють, хто він такий. Тому відходять від нього, промовляючи слова: «Не втягуй в це інших, якщо треба, то повісься на віжках у стайні». Тобто, як ви зрозуміли, Геральт хотів покінчити із собою, але не вийшло. На ранок відьмак іде на стрілу. По дорозі зустрічає цикаду із двома ушльопками. Цикада зразу витягнув меча і захотів перевірити, чи відьмаки такі сильні. Перевірив, неудачно. Двоє ушльопків зразу втекло. Прийшовши на стрілу, відьмак бачить Істреда із мечем та вороною. На питання Геральта, чому він хоче битися мечем, а не магією, і що тут робить ворона, він відповів, що птиця принесла йому прощального листа від Єнніфер. І тут Геральт здогадується, що Істред із відчаю хоче загинути в різні з відьмаком. Тому Геральт розвертається і просто йде із знайомими словами: «Не вплутуй в це інших, якщо інакше не можеш, то повісься на віжках у стайні». Відьмак прямує додому, знаючи, що там на нього чекає така ж сама ворона із прощальним листом від Єнніфер. Ну а ми переходимо до третього розділу «Вічний вогонь». Події цього розділу відбуваються десь за 5-6 місяців від попереднього. І так, наш відьмак знаходиться в найбільшому місті всіх королівств півночі Новіграді. Відьмак за свої чесно зароблені гроші купляє собі новий шмот. Прийшовши далі по вулиці, він зустрічає Лютика. На нього кричить якась блондинка та кидається в нього із балкона всім, чим тільки можна. А наші колеги привіталися і чим пошвидше рушили в таверну випити за зустріч. От тільки проблема: ні в кого з них немає грошей. Та благо Лютик зустрів в таверні знайомого торговця та бізнесмена Незушка Даїнті Бібервальда. Той пригощує їх пивом, та Лютик зверху ще замовляє пожрати. І тут раптом в корчму влітає абсолютний близнець Даїнті, а той, що був за столом, попробував втекти. Невдало, відьмак його схопив. Першим виявився Доплер. Доплер – це розумне створіння, яке може приймати облік кого завгодно, варто тільки на нього подивитися. Причому сприймає не тільки зовнішній облік, а й поведінку. Так от, виявилося, що наш Доплер перетворився на купця Даїнті, вирубав його та вкрав коней. Коней продав в Новіграді та пустив гроші в оборот. І тут в кімнаті до наших братків зайшов трактирщик. Звісно, побачивши Доплера, він трішки прихуїв. Але наші поци переконали його нікому про це не говорити, на що він погодився, так як йому не потрібні проблеми. Але заставив Доплера прийняти чийсь облік, щоб хтось інший не помітив і не викликав храмову сторожу. Доплер прийняв облік Даїнті, так як незушків люди не особо і розрізняють. Трішки пізніше до таверни зайшов чиновник із налогової, та наш Доплер вмудряється втекти. А чиновник говорить, що Даїнті має заплатити 2000 крон налогу до завтрашнього ранку, інакше піде до в'язниці. І тут наші поци розуміють, що Доплер непогано так піднявся в торгівлі, отже Даїнті зможе повернути свої гроші. Але спочатку треба знайти Доплера в самому більшому місті світу. На додачу, вийшовши із таверни, до нашої компанії підходить храмова сторожа під командуванням Шареля. Це прототип Менги у Відьмаку третьому. Він прийшов по доносу трактирщика, але він просто упевнюється, що відьмак не збирається кривдити та шукати Доплера, бо відьмак не вбиває розумних створінь.
Після чого він просто йде, і наша компанія прямує у банк Вівальді, щоб дізнатися, чи є у Даїнті рахунок. Виявляється так, і на ньому знаходиться близько 10 тисяч крон. А також банкір каже, що повинен зустрітися був із Даїнті на рибному ринку за півгодини. Тому наші братки скоро біжать на рибний ринок, бо, як ви розумієте, там вони знайдуть Доплера. Побігавши по ринку, Геральт таки знаходить Доплера, і той перетворюється у відьмака. І так як Доплери приймають не тільки зовнішність, а й поведінку, то Доплер розуміє, що Геральт не збирається вбивати його. Після чого він перетворюється в лютика, щоб не привертати уваги. Але от незадача, він зустрічає ту саму блондинку із сковородкою. І вона їбашить Доплера, через що той приймає свій справжній облік. А на додачу сюди надходить Лешарель. Та він виявляється так само Доплер, і він просто прикриває нашого Доплера покривалом і йде своєю дорогою. Далі підходить Лютик та настоящий Даїнті. Та після діалогу вони вирішують, що Доплер візьме собі ім'я Дуду та буде жити в Новіграді, а Даїнті повернеться додому в село під Новіградом. Але спочатку вони четверо йдуть в бордель, пустити гроші, які Дуду встиг заробити за увесь цей час. А на цьому завершується розділ про доброго Доплера, який просто хотів жити серед людей. Ну і наше сьогоднішнє відео також завершується. Попрошу розповсюдити його і всім спасибі за перегляд. До скорого. Всім чао!